Всім привіт!
Привіт! Ми вітаємо тебе на подкасті «Акваріум Шоу», першому україномовному подкасті з анонімною анкетою.
А сьогодні я прочитаю історію, котра називається «Чоловік захотів відкритих стосунків, і тепер мене всі називають повією». Отже, я, жінка двадцяти семи років, і мій чоловік, нехай його будуть звати Іван, котрому двадцять вісім років, разом вже сім років. Складаємо математику там, да? З них одружені два роки. Іван багато працює у іншому місті, зазвичай по два-три місяці, а я залишаюся з нашими домашніми тваринами і вчусь у медичному. Кілька місяців тому Іван попросив відкритих стосунків, оскільки він був сексуально незадоволений, коли його не було в місті. Ми встановили деякі основні правила і врешті-решт у нього з'явилася дівчина, яка живе в одному місці, де він працює. А у мене іноді бувають випадкові зв'язки або секс на одну ніч. Нещодавно його сестра Лізок зателефонувала мені плачучи і запитала, як я могла зрадити Івану. Я трохи розсміялася і запитала, чи вона це серйозно. А вона відповіла, що чула від подруги, що я була в клубі з іншим чоловіком. Боже, який тісний світ.
Якесь село просто.
Це жесть.
Но медичних університетів не так багато.
Ну, так.
Це або Одеса, або Київ.
Так, не треба тут нам твоєї дедукції, все таке. Нас це не цікавить.
Зараз ми вас по ай пі вичислимо. Ну, не, ні, у нас анонімна анкета, все нормально.
Лізок сказала, що у мене є тиждень, щоб розповісти Івану, інакше це зробить вона, і поклала слухавку перш ніж я встигла щось пояснити. Іван був за містом протягом тижня, тому у мене не було багато часу, щоб поговорити з ним. Але коли він повернувся, він був виснажений роботою і не хотів багато розмовляти. Це дуже дивно, насправді.
Ну да, дійсно, блін, така тема неважлива, нащо це обговорювати?
Ну, я, я, я не розумію, як можна бути втомленим настільки, щоб не розмовляти. Ну, тобто ти приїхав і мовчиш? Ну, це як там? Поїв – мовчиш, лягаєш спати – мовчиш.
Ну, є такі, насправді, люди.
Ну, можливо, я не знаю, я, ну,
Особливо чоловіки, вони, ну, типу, у них є схильність до мовчання.
ну для, для мене, такої, котра любить поговорити, так, так, це якось дивно.
It's not okay.
Ну, але кожному своє, добре. Наступного дня я прокинулася з купою смс і пропущених дзвінків, переважно від Ліска, та кількох спільних друзів, які називали мене зрадницею і казали, що я не заслуговую на Івана.
Ох, золото яке.
Я просто розумію, що Ліза пригрозила, що через тиждень я розкажу Івану, а сама побігла розказувати спільним, спільним друзям.
Розтріпала всім, да, друзям. А ти знала, що Ленка там затискалася з мужиком в клубасі, мені Варька розказала.
Це жесть, ну якось це не дуже розумно.
Ой, боже мій.
Я розбудила <clears throat> Івана І показала йому повідомлення, а він сказав, а хіба ти не обманюєш? Вони мають рацію, що ти спиш з усіма підряд. І поїхав на цілий день.
Нічого собі пред'ява.
Клас. Я намагалася написати Лізі, але вона продовжувала просити мене припинити виправдовуватися і брехати. Наші спільні друзі думають, що Іван не хоче відкритих стосунків і не вірять, що у нього є дівчина. Я сказала Івану, що мені боляче і що ми повинні продумати про те, щоб припинити наші стосунки з іншими партнерами і щоб він розповів своїм друзям і сестрі про ситуацію. Але він сказав, що не може просто так кинути свою дівчину. Він також сказав, що не може сказати, що у нас відкриті стосунки, тому що тоді люди можуть засуджувати або бачити його по-іншому. Але це саме те, що зі мною зараз відбувається.
<laughs> Тобто об- обзивати її повією нормально, нормально.
Блін!
А сказати, що я чоловік і я прийняв таке рішення, це ненормально.
І захистити свою дівчину.
Так.
Основну дівчину. Я зауважу, тому що це якось...
Причому, да, це якось трешово.
Окей. Я почуваюсь розгубленою, ніби всі на мене нападають і ніхто не допоможе. Після того, як я пояснила ситуацію, я перестала зустрічатися з усіма своїми ухажорами, але Іван продовжує зустрічатися і переписуватися зі своєю дівчиною. Більшість його смс – це його скарги на те, що я не можу просто зізнатися в зраді. Але я навіть не хотіла починати ці відкриті стосунки.
Що?
А він хотів.
Що? Ні, я би, знаєш, просто скріни з його телефону і в соцмережі. Ну я, ну я вже не бачу, знаєш, тебе обізвали повією, і твій чоловік тебе не захистив за те, що зробив, в принципі, він.
А я...
Мене навіть здивував той факт, що як вони, типу, раз, відкрили, і він тут собі, і вона тут собі познаходили, і все їм так окей, і вона тут секс на одну ніч її влаштовує, що, ну, знаєш, зазвичай, ну, там один потребує цього, а інший погоджується, але, ну, не дуже хоче.
Ну, окей, окей.
А тут, знаєш, вони...
Ні, ну знаєш, можливо, вона просто, ну, типу, раз вже так, то чому ні?
Він їде, їде в інше місто, а в когось чоловік їде, або жінка їде на фронт.
Ну, знаєш, я...
В чому різниця? Типа, вони теж надовго їдуть.
Ну, я просто...
І з чого вони взяли, що це <laughs> взагалі окей? Типа, о, так, пару місяців немає тебе, та ну, давай-ка ми відкриємо стосунки.
Я просто прийняла... Ну, я просто вирішила для себе під час читання цієї історії, що, ну, хтось знаходить, ну, такий вихід з ситуації. Тобто комусь це окей, комусь це не окей. Їм було окей. Тобто вона кохає цього чоловіка настільки, що готова була відкрити їхній шлюб, а, щоб йому було комфортно. Тобто це така, ну, для мене незрозуміла жертовність.
Ну, або їй, або їй так само комфортно, можливо, ти знаєш.
Можливо, потім, знаєш, їй б сподобалось. Ну, можливо, хто знає. Ну, тобто, а, ну це не так страшно.
А, тут вона підкреслює те, що в неї там якісь випадкові зв'язки, секс на одну ніч, а в нього постійна дівчина, прям стосунки.
Стосунки. Я хотіла сказати, а вона в тому місці знає, що в тебе є основна? Чи ти скаржишся на вигадану?
Угу. Ні, так він же ж пише їй повідомлення, жаліється на основну свою, на св-, на свою дружину. Але я чомусь думала, я не поглиблювалася в цю тему, але з того, що ти розказувала, що ми обговорювали в попередніх наших випусках, мені чомусь здавалося, що відкриті стосунки – це не про серйозні відносини з кимось на стороні. Це, по суті, просто, ну, грубо кажучи, ну от, з кимось там так, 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 але без всяких емоційних, знаєш...
Угу. Статевий партнер просто на одну ніч. Ну просто, да, просто це більше схоже на поліаморні стосунки. Не на відкриті стосунки за визначенням, а на поліаморні, коли в тебе багато коханих людей.
Угу. Ну, але тоді або називайте це правильними термінами.
Тому що, ну, вона могла цього не знати, да і взагалі вона може не розуміти, що зараз відбувається.
Так.
Насправді ситуація галіма, тому що її обзивають повією, зараз її репутація там е- постраждала, і всі вже знають про відкриті стосунки, але не вірять, що він їх ініціював.
Дуже. Угу. Підриваються просто.
І я знаю, що, напевно, не красиво виносити це в соцмережі, але як ти по-іншому захистиш свою репутацію? Розійшлеш всім смс-ку про те, що твій чоловік козел?
Знаєш, по-перше, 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 мені здається, що такі відносини треба а, завершувати, тому що а, в мене склалося враження, що він все, він вже обрав ту другу дівчину. Тобто він жаліється на дружину цій дівчині, він не готовий просто так взяти і порвати з нею, хоча це, ну, мало би статися, тому що це ж твоя дружина, і тут вже на кону стоїть твій шлюб. Тобто, знаєш, якісь такі пріоритети розставлені не дуже, ну, не, не в твій бік. Мені здається, що просто треба припинити з ним всіма, блін, спілкування. Не може бути так, що прям всі друзі обурилися тим, не прийняли того і не вірять. По-перше, яка їхня собача різниця? Хто з ким спить, я не розумію. Ну, тобто це особисті справи в парі. А, там, Іван, Іван в курсі, все, Іван в курсі. Все, вас більше нічого не має турбувати. Прям так же ж за друга образливо, так треба за нього вступатися, робити з нього жертву. Звичайно, Івану це подобається, тому що з нього зробили жертву, він хороший для всіх.
Да, тому що він хороший, а вона погана.
Так, це легше, але це безвідповідально і не по-чоловічі. Не по-чоловічі.
Ну, я сподіваюся, що, можливо, ця ситуація вирішиться ще, тому що е, взагалі формат поліаморних стосунків, відкритих стосунків – це завжди складний формат, який навряд чи я зможу зрозуміти, тому що я не була в подібних стосунках, розумієш?
Знаєш, в чому ситуація?
Е,
Мене більше турбує те, що він сам каже, а що ти мені не зрадила? Тобто він ініціював це і потім, знаєте, в повітрі перевзувся. І сам це сприймає як зраду. І, звичайно ж, він буде її ігнорувати, він буде там, да, Виляпав це все і втік на цілий день. Тобто він не залишився і не поговорив, не вислухав її точку зору, а просто звалив. А потім він звалить до дівчини на два-три місяці і знову ж таки.
Ну, тобто, взагалі такі стосунки на відстані, можна сказати, вони не, не міцні, саме тоді, коли це постійний ритм життя. Тобто я бачила стосунки, де люди три-п'ять років трималися разом, але в кінці кінців вони не витримували, тому що один тут працює, а інший існує в цьому місті. Наприклад, він не може розкрити свій потенціал, він відмовляється від кар'єрних можливостей або ще щось. Тобто це постійний не меч. Тобто або одна людина там переїздить, і ти або з нею, і все втрачаєш, да? Жертвуєш собою. Або ти її чекаєш, або ти її чекаєш і не, і не можеш дочекатися.
Ну, я не погоджуюся. Так. Ну, знаєш, дивлячись, де ти чекаєш. Якщо ти чекаєш в місті, в котрому ти хочеш розвиватися, це одне.
Ну от, я просто кажу, що я бачила приклад стосунків, декілька прикладів стосунків, які на базі ось цього, що один партнер постійно кудись їздить по роботі, ну, вони не витримали цього.
Угу. Не всі можуть витримати.
І,
Це має бути міцні дуже стосунки.
і, да, і це ж знову ж таки, тобто, хто, хто що шукає, тобто людина не могла реалізуватися, це було настільки не її місто, в людини були великі проекти, масштабні, великий потенціал.
І рівень довіри.
Тобто люди намагалися зберегти стосунки, вони вже і висловилися про проблеми, наприклад, в даному випадку, але все одно не змогли їх зберегти. Я бачу складну ситуацію, на яку нашарувалася ще одна складна ситуація. Тобто, мало того, що їх стосунки були, ну, нетривіальні в питанні тому, що вони знаходяться в одному місті, вони ще їх відкрили.
Угу. Він свідомо пішов на ту роботу, на котрій він працює. Свідомо не хоче нічого міняти і відкрити стосунки. Знаєш, він хотів легалізувати свою зраду, мені здається. І він ніяк не очікував, що його дівчина, дружина точніше, знаєш, як наважиться, наважиться.
Також знайде партнерів.
Тобто, скоріше за все, він оце такий хитрий, давай. А вона так, ну, давай. А, і він типу, ага, та вона ніколи цього не зробить, вона ніколи не, не зможе, бо вона мене кохає, ля-ля-ля-ля-ля, а я тут буду а, собі з іншою дівчиною гарнесенько, симпатичненько, все легальненько, з дозволу зустрічатися, а, і потім виявляється, що а ви, пф, в цю гру можна грати вдвох.
<laughs>
І тут сюрприз-сюрприз, і ось тобі образи, ось тобі ось, ось вся ця ситуація.
Мені просто здається, що в даному випадку, коли його робота така, вона не міняється, і він не планує її міняти. Тобто вона в перспективі майбутнього не бачить чоловіка поруч з собою. Тобто він завжди буде їхати кудись і завжди буде хотіти.
Десь.
Тобто, так чи інакше, ну, наприклад, в твоєму випадку, твій чоловік повертається додому, правильно?
Так.
Тобто, і далі його життя може розвиватися по- по-різному, да? Тобто, від того, як люди оберуть.
Звичайно, звичайно.
А тут люди обирають свою роботу, яка не передбачає того факту, що колись настане той момент, що вони будуть разом комфортно співіснувати. І от я вважаю, що коли ви не можете разом комфортно співіснувати, то відкриття стосунків, воно, ну, не рятує.
Два-три місяці для одруженої пари, коли когось нема, це невеликий срок. Я розумію, якби його не було дев'ять місяців, грубо кажучи, по півроку.
По півроку, так. Угу.
Це, ну, і таке люди переживають абсолютно нормально. Так, звичайно, це не комфортні умови і тому подібне, і це важко. І є речі, коли, якщо це не супер далеко, два-три місяці в іншому місті, можна і з'їздити, так, можна взяти вихідні, все ж таки навчання.
Можна й приїхати.
Ну, я просто вважаю, що це просто була хитрість з боку чоловіка, і в ітозі, коли він побачив, що ваше оточення цього не прийняло, він просто вмив лапки і все, і все.
Він, це не я, це не я.
І просто...
Це мені нагадує історію, яку я чула, можливо, ми колись її тут прочитаємо. А, вона стосувалася американки, яка зустрічалася з чоловіком. Її чоловік від'їжджав працювати в Європі, по-моєму, в Німеччині. І вона познайомилася, вона йому зраджувала протягом довгого періоду часу, типу років два.
Угу.
В неї були діти, вона не приводила чоловіка додому, але вона ходила до нього. І якось вона в нього побачила фотку, де вони разом. І виявилося, що вони брати, що вони дуже-дуже близькі. І що в нього є сім'я і дружина в Німеччині. <laughs> Тобто її, вона, типа, дізналася про те, що вона не єдина дружина свого чоловіка через те, що випадково зрадила йому із його братом. Це, ця жіночка в Тіктоці розказала свою історію, як, як Ріса Тіса, тільки не Ріса Тіса.
Який жах. Угу. Блін, я просто категорично проти зради, я не розумію, на що люди це роблять, але так.
Але нащо тобі дві сім'ї? Нащо тобі дві сім'ї? Тобі що, однієї мало?
Я, я не уявляю, я навіть не можу уявити, чим це все обґрунтовано, яким чином це все організовано. <laughs> Коротше, знаєте, як це? Навіщо? Чому? От жодної відповіді. Тому ми не втомимося повторювати. Не зраджуйте, будьте чесними зі своїми партнерами і надсилайте нам ще історії.
Дуже дякуємо тобі. Обов'язково став лайк, залишай свій коментар та до зустрічі у наступному випуску.
Па-па.